Всім привіт! На зв'язку школа астрології ASTRO.CLEVER. І сьогодні ми з вами поговоримо про гороскоп України, а саме про один такий секрет, який ігнорувати просто не можна, тому що якщо ви його проігноруєте, ви не будете знати і бачити головного. І так, сьогодні ми відкриваємо вам такий астрологічний секрет, чому Україна така особлива? Чому вона постійно в центрі уваги всього світу і вже багато років? Чому інші країни такі до нас ласі? Хтось з підтримкою, хтось з зазіханням. І тут головне те, що це закладено в момент народження держави.
В гороскопі України є один елемент, такий моментик, який пояснює її унікальну роль на світовій арені. Без нього інтерпретація ніколи не буде повною. Саме він пояснює унікальну роль України на світовій арені. Через нього стає зрозуміло, чому українці знову і знову проявляють винятковий талант, перемагають в спорті, конкурсах, міжнародних проєктах, українських дизайнерів, митців і актрис знає весь світ. І чому з 24.02.22 року весь світ дізнався, хто такі українці насправді. Україна довела, що розмір не головне, територія, так? І що навіть тоді, коли світ боїться, вона продовжує протистояти сильнішому ворогу.
І цим секретом є нерухома зірка. Саме вона стала тим самим показником, який довершив образ України в гороскопі, бо без неї гороскоп був би правильним, але не повним. Ми просто не мали б цієї інформації. Ми б бачили події, тенденції, процеси, але ми б не змогли б до кінця пояснити масштаб нашої країни. І нерухома зірка, вона стала тією самою вишенькою на торті, яка раптом дала відчуття: а, от воно що, ось у чому річ. Саме завдяки їй стає зрозуміло, чому Україна сприймається світом як така особлива країна, притягує увагу значно сильніше, ніж просто мала держава, і викликає реакцію, яку просто неможливо ігнорувати. Без нерухомих зірок ми не побачили б цієї глибини і не змогли б зробити таких точних висновків про нашу країну.
Вега. Звісно, мова йтиме про Вегу. Це одна з найяскравіших зірок неба, п'ята за яскравістю загалом. І, до речі, про Вегу в нас вже є відео, яке ми дуже вам рекомендуємо подивитися, адже Вега виражена не тільки в карті України, а й в карті нашого президента. Тому обов'язково посилання внизу, дивіться і діліться своїми враженнями, що скажете.
Ми рухаємося далі. В астрологічній символіці вона уособлює союз високого інтелекту і мистецтва, поєднання сили слова, краси та культурної значущості. Це зірка ідеалів, шляхетності, прагнення до вищих сенсів. Її світло пов'язане зі славою, публічністю та впливом у сфері культури, освіти та гуманітарних ідей. Її вплив приносить славу, популярність і громадське визнання, особливо в мистецтві, освіті, філософії чи гуманітарній діяльності. Проте злотворною стороною Веги може стати відрив від реальності, надмірна ідеалізація себе чи інших, прагнення до ілюзорних ідеалів. Це може проявитися в вигляді гордині, самомилування або втечі в світ фантазій, коли образ стає важливішим за реальність.
І так, в гороскопі України ця нерухома зірка Вега, вона стоїть просто на найважливішій точці гороскопу, на асценденті. Асцендент в астрології, він символізує обличчя нації, те, як країна проявляє себе у світі, свій характер і спосіб взаємодії з іншими країнами. Вплив Веги на цій точці, він робить образ України яскравим, привабливим і помітним. Вона надає прагнення до ідеалів, високих цінностей, культурної та освітньої значущості, творчої самовираженості та бажання залишити слід у світовому просторі, що у нас і вдалося. Без Веги ж національний образ був би більш суворим, закритим і прагматичним, без тієї помітної яскравості, культури і магнетизму, які роблять Україну впізнаваною та привабливою на світовій арені, тому що все ж таки у нас асцендент у знаку Козеріг.
Так, а так завдяки якому показнику ми маємо величезні культурні досягнення і популярність українського мистецтва. Після здобуття незалежності в Україні розквітла нова хвиля музики і фестивалів. З'явилися такі відомі гурти та артисти, як Океан Ельзи, ВВ, Скрябін, Руслана Лижичко, яка здобула широку популярність і в Україні, і за кордоном. В Україні з'явилися музичні фестивалі, які стали значимими в культурному житті: Червона Рута, Таврійські ігри, Берегиня.
Також у нас освітні та культурні інституції як явище світового значення, про них дійсно знають у всьому світі. Це, наприклад, відновлення і розвиток Києво-Могилянської академії як університету, який став зразком реформ і інтеграції в європейський освітній простір та посприяв академічній відкритості.
Соціальна активність як прояв яскравості нації, Євромайдан, Революція Гідності 13-14 роки, ж пам'ятаєте, да? Це був масовий громадський рух, який привернув увагу усього світу до прагнення України до демократії, свободи і європейського вибору. Масштаб протестів і їхній вплив на світову політичну дискусію стали знаковими подіями сучасної історії.
Спорт і престиж на міжнародній арені. Отак, Україна виступає завжди на Олімпійських іграх як просто ну, незалежна команда з 94-го року. І вона здобула вже десятки медалей в різних видах спорту, включно з видатними чемпіонами Оксана Баюл, Лілія Підкопаєва, Яна Клочкова. Це просто все світові імена. І це також впізновані міжнародні досягнення, що формують позитивний образ нашої країни, яка завжди приходить з першими місцями з будь-яких олімпіад.
Вега на асценденті дає тенденцію до ідеалізації та прагнення до досконалого образу, що може проявлятися як сильна гордість або прагнення жити за високими моральними стандартами. Ця енергія робить Україну непохитною в своїх принципах, навіть у ситуаціях, коли багато інших країн вже б здалися або пішли на компроміси, Україна захищається, стоїть на своєму і бореться за свої ідеали. Сила Веги на асценденті проявляється як непоступливість у цінностях і висока внутрішня гідність нації, що надихає і формує образ країни, здатної витримати будь-які виклики, зберігаючи при цьому свій світлий і помітний образ на міжнародній арені.
Як ми бачимо, зірка дійсно дуже супер. Але подивіться зараз на екран, подивіться на те, що ви бачите. Пам'ятаєте, на початку нашого відео ми казали, що є і тіньова сторона Веги, і вона проявляється як відрив від реальності.
Вега і тінь, яка в нас також проявлена. Куди ж без тінь? Тенденція до надмірної ідеалізації, коли образ стає важливішим за реальність, і це добре видно в українській спільноті. Ми працюємо 24 на 7, щоб бути в тренді і не відставати від останніх технологій. Нові айфони, гаджети, сервіси, багато прагнуть брендових речей, лого, важкий люкс і статусних символів. Сумки Біркін уже у 20 років, нові моделі авто помітні на вулицях великих міст та й під казином, да, Монте-Карло. Це гуділо просто, та весь глобус показував, які тачки з українськими номерами стоять біля казино і готелів.
Ми вибираємо найкращі заклади, ресторани, події, прагнучи всього luxury, особливо скільки повинен заробляти чоловік. Пам'ятаєте, правда? Я ж впевнена. Це як частина прагнення до статусу та ідеалу життя. В соцмережах важлива картинка і образ іноді більше, ніж реальний зміст. Це прояв Веги як прагнення до ідеалу, коли краса, статус і престиж стають важливішими за прості реалії. Ідеалізація може надихати, але іноді веде до перевантаження, гонків за статусом і постійного порівняння з іншими.
Проте Вега – це світло, яке надихає. Вона вважається однією з найблагодійніших зірок, яка допомагає розкривати творчий і духовний потенціал. Для України це означає, навіть попри гонку за статусом і ідеалізацію, країна залишає після себе пам'ять про красу, силу та культурне надбання, яке буде помітним у всьому світі. Вега на асценденті формує не лише образ України сьогодні, але й величезний генетичний код культурної, освітньої та духовної спадщини, який зберігатиметься і передаватиметься поколінням. Тому Україна – це світло, яке видно здалеку, і про неї говорять, і говоритимуть далі у всьому світі.
І я сподіваюся, ви задалися питанням, так, а що там в мене такого в натальній карті? Я сподіваюся, що вам стало зараз цікаво. І це дуже тонкий такий момент, адже більшість людей не підозрюють, що в їхньому гороскопі вже закладений ключ до харизми публічності та творчого впливу. Його просто треба, ніби, знаєте, як розпакувати. Саме цьому присвячений наш курс «Нерухомі зірки», щоб ви могли знайти свої точки сили, навчитися використовувати їх максимально ефективно. На цьому курсі ви дізнаєтеся, як знайти свою зірку та зрозуміти її потенціал, як вона впливає на гроші, кар'єру, стосунки, як не зруйнувати власну силу через невміле використання і як проживати її в плюс, а не в напрузі, отримуючи реальні результати в житті. Приєднуйтесь до нас, давайте вивчати нерухомі зірки разом. Посилання на курс ви знайдете, як завжди, під цим відео. Сподіваємося, вам було корисно, та ми впевнені, що вам було корисно і цікаво. Тому до нових зустрічей. Па-па!